На експозиції в музеї представлено чимало архівних документів, а також світлин, зроблених у роки Другої світової війни. Привертають увагу відвідувачів і старі речі, серед яких друкарська машинка.
Експозиція побудована згідно такої концепції, вже щоб показати роль українців, показати роль буковинців у Другій світовій війні. Ця експозиція розширила трохи часові рамки.
Адже війна для Радянського Союзу розпочалася значно раніше 1941 року, каже історик та політолог Ігор Буркут.
Цього року вперше офіційно не застосовується термін «Велика Вітчизняна війна», а йдеться про Другу світову, в якій Радянський Союз брав участь 1939 року, а не з 41-го, як гітлерівці напали на Радянський Союз. Радянський Союз з 17 вересня 39-го року разом з гітлерівцями брав участь в захопленні колишньої польської держави.
На відкриття експозиції завітали ветерани Другої світової війни, які на власному досвіді відчули усі жахіття військових боїв. Згадують навіть день призову.
Призивався я 10 травня 1944 року. Нас десь понад 70 чоловік, односельчан були. Ну, коли нас призвали, <clears throat> зразу нас погрузили. <clears throat> Та й поїхали ми на Смоленськ. Значить, таке місто, місто Козельськ, невеличкий районний центр. І там, значить, ліс був, нас покупали, переоділи, прийняли присягу і туди, значить, в ліс. Значить, називався 43-й запасний стрілковий полк.
Ветерани бережуть спогади про війну, якими болючими вони не були, і хочуть, аби над Україною було мирне небо. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.